Вітаю! Мене звуть Ірина з Харкова. Понад 20 років я у сфері краси та здоров'я. Допомагаю жінкам бути доглянутими, енергійними та здоровими. Одного разу мій знайомий в онлайн запропонував мені познайомитися з новими технологіями оздоровлення без ліків. Я зацікавилась. Звісно, були питання, чи впораюсь я, навіщо це мені, кому це потрібно. Але я вибрала себе, і це стало початком нового етапу. Я вирішила розібратися і використати це для себе. Я почала з себе. Мій внутрішній стан змінився. Зросла енергія, спокій, рівновага. І я почала ділитися з іншими. Перший місяць я відчула сили. За третій з'явились перші люди у команді. Люди відгукувались, це давало сили. Найсильніше – це історії моїх віп-консультантів. Вони мене вразили, і я зрозуміла, що це працює не тільки для мене, а для всіх. Було відчуття, що для багатьох це дорого, але я побачила, що люди легко інвестують у машини, айфони. І моя задача – показати їм це, що здоров'я найцінніше. Життя стає глибшим. Я не тільки оздоровила сім'ю, я допомогла іншим. І тепер я знаю, що я можу змінити світ з кожним новим партнером. Моя команда – люди, які мені довіряють. Вони надихають, додають сил. Те, що я роблю, має сенс. Відгуки, історії, результати зі всіх куточків світу. Я знаю, що наші українські жінки заслуговують на це теж. Це інструмент для справжнього оздоровлення, технології без ліків, які можна використовувати вдома. Це шанс змінити фінансове майбутнє для себе та своєї родини. Я хочу, щоб про технології WebWellness знав кожен українець. Планую говорити голосно, доступно, сміливо. І ці технології дійсно повинні бути у кожному домі. Шукайте можливість мати ці технології у себе вдома. Здоров'я не чекає. Дійте вже сьогодні.